Ну, власне, сьогодні нарешті відбувся день Ікс, якого всі співробітники нашого музею дуже чекали, адже ми знаходились в такому біполярному стані приблизно <laughs> півроку, що, власне, в моїй практиці взагалі вперше відбувалось. Сказати, що це був час, якби, такий не дуже спокійний, я не можу, бо, власне, музей працював, як і працював. Єдине, що, безперечно, політика попередньої директорки, вона все-таки проводилась. Ну, це стосувалось просто якихось мілких робочих моментів. Що буде далі, безперечно, ніхто з нас не знає, але без, власне, є проблеми, є питання, які в будь-якому разі може вирішити тільки адміністратор даної інституції, адже е, перше, мабуть, найбільш необхідне явище, яке нам потрібно, це реорганізація, е, яка буде більш е, конструктивно і більш ефективно виконувати е, роботу культурного закладу, інституту наукового, власне, яким являється музей. І, і безперечно, кожен співробітник має якусь свою лінію наукову, яку намагається дотримуватись, але у світі насправді дуже багато є методів, які вже давним-давно використовуються, і, е, на жаль, за час, якби десь е, приблизно серед моїх досліджень, було виявлено, що років уже так п'ятнадцять Хмельницький обласний художній музей не так вже яскраво себе проявляє. Тобто всі їхні практики зводяться до такого тенденційного для української культури е, опосередкованого відношення. І навіть е, те мистецтво, яке репрезентує наш музей, намагаються ввести в рамки такого більш зрозумілого, більш символічного. І не відбувається ніяких експериментів, які насправді потрібні зараз у будь-якому культурному становищі, у будь-якій установі. І тут, мабуть, навіть найбільше, тому що, власне, саме заснування музею, воно було таким великим експериментом, тому що Хмельницький не являється якимось суперкультурним центром, але завдяки цьому музею він ним став на період, коли він був заснований. І саме ця ідея, вона насправді багатьох активістів культури, мистецтвознавців все-таки залучає саме цей інтерес, ця ідея до того, щоб дослідити цю роботу. Але найбільшою проблемою те, що всередині музею немає цієї політики, власної, власної ініціативи, власного експерименту. І будь-яка Якби така ідея, вона швидше викликає супротив або повну ізоляцію. І, мабуть, найважливіше, що було би добре зробити новій адміністраторці, це налагодити саме комунікацію між співробітниками, тому що саме від них залежить ефективність і роботи даного закладу. Стосовно того, як це все буде відбуватись, знову ж таки, тут є, тут будь-яка установа, вона складається в першу чергу з людей. Але тут важливо говорити про те, що е, музей, він є чимось... Тобто люди стоять за ось цим візуальним, візуальне залишається для глядача. І дуже важливо, щоб е, ось цей музей, музей в, е, такій людсь-, в людському факторі, е, мав можливість, е, мав інтерес репрезентувати щось зовсім інакше. Тобто частіше, е, частіше поглиблювати свої знання, частіше, е, якби, потрапляти на різні е, акції в різні міста, обмінюватися досвідом. І саме такі речі, вони насправді можуть допомогти знову вийти на якийсь рівень, адже цей музей заслуговує насправді ем, унікального статусу серед українських музеїв. І я навіть м, скажу словами одного із співробітників, який працював тут в дев'яностих роках, тому що у мене був великий інтерес до документації та взагалі до людей, які мали м, стосунок з цим музеєм. І один із колишніх співробітників висловився так, що цей заклад мав можливість стати одним із унікальних закладів в українському сучасному мистецтві, але щось все-таки йому завадило. І все-таки хочеться дослідити і спробувати не те, що відродити традицію, а створити дійсно і повністю підтвердити статус унікальності. І, і ми дуже всі сподіваємося, і я в тому числі, що все-таки це відбудеться і не буде ніяких перепон ні провладних, ні політичних, а буде культура, культура, яка нам всім потрібна, яка, яка просто буде говорити, буде налагоджувати комунікацію з суспільством, що насправді є найважливішим з того, що можуть зробити такі інститути, тому що їх, в принципі, в Україні багато, їх навіть у нас в області багато, але нам важливо зараз об'єднати ці зусилля та створити якусь зовсім унікальну комунікацію, яку ми можемо репрезентувати навіть не тільки на рівні України, а й на рівні світу, тому що в цьому немає ніякого сорому. Українське мистецтво не менш цікаве, і про це треба говорити голосно.
Представтесь, будь ласка.
Мене звати Немет Аніта, я старша наукова співробітниця інформаційно-просвітницького відділу Хмельницького обласного художнього музею.